Дуже велика платня йде за прибирання території, а вона взагалі не прибирається. Взагалі не прибирається. От у нас дворника не було, зараз він є. Ну що не прибирали, брали гроші, що він трошки прибирає, беруть гроші, понімаєте? Да яка різниця?
3 роки вже не получаємо спецодежу. А треба штуки дві, вон промокли до нитки. Солі не вистачає. Все економлять, економлять.
Прорвала труба, підмила пісок, землю і догріло асфальт. От вам провал. Це чиста випадковість. А то, що не прибирають, що за цим не дивляться, ну, то, звичайно, треба трохи начальство наказувати, щоб, ну, перше, треба якийсь контроль над ними поставити, щоб вони могли хоч трошки когось боялись, що їх проконтролюють.
Може, лічильники треба, щоб на тепло було. Людина сама буде регулювати лічильник тепла, наприклад. Можливо, якесь показати, в суді можна показати людині, що в мене максимальне там тепло подавалося на протязі зими там 20 градусів чи 30 градусів. Електроенергію переривається, буває в час пік. Люди прийшли додому, а в кого маленькі дітки, розумієте, як це?
Гадаю, що потрібно брати приклад з європейських комунальників. Вони працюють досить кваліфіковано, дійсно дбають про людей і відповідно ставляться до них з повагою.
Вітаю вас! Це програма «Поміж рядками». Снігові заметілі – іспит для комунальників. І не лише на швидкість розчищення вулиць. З похолоданням частішають прориви теплотрас, що часом закінчуються трагічно. Що відбувається у ЖКГ, якщо по дорозі до школи дитина падає в окріп, коли фонтани з гарячою водою сягають третього поверху, прориває латані-перелатані труби? Скільки це ще триватиме? Про стан ЖКГ, тарифи і реформу цієї галузі ми говоримо сьогодні у студії голова Спілки власників житла України, екс-міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко. Олексій Юрійович, здравствуйте.
Вітаю.
На сайті Мінрегіонбуду так і сказано, що комунальників чекає, будуть випробовувати сніг, сніг з дощем, ожеледиця і ожеледь. Ваша оцінка, наскільки вони витримують цей іспит?
Ну, знаєте, по-перше, тут таке цікаве зауваження, що ось треба, щоб в нас комунальники працювали як в Європі. Ну, я не адвокат ні в якому разі комунальників. Вони, наші комунальники, такі ж самі адекватні сьогодні, як і наша судова система, лікарі, вчителі. Тобто ми живемо в Україні 2012. Розумієте, комунальники не краще, не гірші, ніж інші. Вони адекватні цій ситуації, на жаль. Що стосується реформи тут на початку, ну немає реформи, це вже відчувають усі, і, мабуть, її найближчим часом і не буде. Це окрема, мабуть, розмова.
Бо що таке реформа? Це нова модель стосунків. От щоб не було таких запитань, чому ми платимо, да, а вони не прибирають, або нема температури в наших там квартирах. Розумієте? Це модель взаємної відповідальності і партнерства між нами, як власниками цих будинків, співвласниками, і комунальними службами, чи приватними, комунальними, які надають нам ці послуги. Нової моделі, на жаль, немає. Що стосується випробувань, безумовно, будь-який критичний такий режим, або за температурою, або за природними умовами, снігопад, це іспит. Але це іспит для кожної такої структури, бо житлово-комунальна сфера, вона дуже багатогранна і не можна так чохом оцінювати. Тому, скажімо так, якщо це є снігопад, безумовно, такі надзвичайні явища можуть бути в будь-якій країні світу. І головне – це час і рівень реакції муніципалітету, як вони відреагують. Швидко почистять, не швидко, будуть падати там з дахів, не буде падати, розумієте?
Ну от ваша особиста думка, в Києві ситуація з пробками – це було 10 балів із 10 можливих затори. Це більше провини самих водіїв, які поводяться на дорозі, чи комунальники не встигають?
Ну, безумовно, тут взаємна відповідальність. Ви знаєте, я не адвокат нинішньої команди муніципальної, але хочу сказати, що вони зробили висновки і уроки з часів Чернівецького. Пам'ятаєте, коли в 9-му році взагалі нічого там не прибиралося, і коли команда поїхала відпочивати там на юга, на північ, да, а люди там ламали ноги і все. І тому акцент нової команди в першу чергу був на те, щоб взимку навіть підготуватися, щоб не було повторення цього. Але не можу пояснити, чому дійсно не встигають перше у наших дворах прибирати своєчасно, бо дійсно, немов би і армія двірників, і вони сьогодні, ну сьогодні я дивився, вони в новому спецодязі, вони зранку щось роблять.
А щойно ми чули, що в 2 роки вже не видають і промокли.
Ну, треба по кожному, може там керівник ЖЕКа собі на дачу там забрав, треба розбиратися, розумієте? Ну, не можу зрозуміти, люди платять за прибирання, дійсно, за утримання будинків і дворових територій, чому не вистачає, по кожному ЖЕКу треба розбиратися. І для цього я одразу хочу сказати, безумовно, навіть якщо ви не зробили ОСББ, вам важко зараз зробити ОСББ, є певний негатив навколо ОСББ, зробіть хоча б такий орган самоврядування, такий населення ОСН, оберіть якогось управдома, який від вас буде стежити і приймати за якимось актом. Самі придумайте цей акт, розумієте? Приймати, як прибирає двірник, коли він прийшов, коли пішов. Я думаю, що хоча б це зробити не важко, і ради цього ось треба, щоб хоча б почати свої стосунки з ЖЕКом робити.
А яку роль грає нестача техніки? Тому що в Києві на початку року закуповували техніку і тепер знову планують взяти в лізинг на 100 мільйонів іще.
Ну, техніки можна купити і в Києві, і вони люблять купляти техніку, тому що в системі держзакупівель всі структури наші, в тому числі і КМДА, люблять купляти щось, бо на кожному купівлі можна щось завищити, розумієте? Там, ну, така в нас система, розумієте, не тендерна.
Наскільки це вдосконалить ситуацію?
Я хочу про інше сказати, розумієте?
Скільки завгодно можна цієї техніки купити, якщо на київських вулицях будуть паркуватися і ДАІ буде заплющувати очі, хто як там паркується, ну, безумовно, теж вони ж не просто так це роблять, розумієте, це ж система, хтось комусь платить, не платить, я тут паркуюсь, хтось корочками показує, хтось там грошима. І техніка не зайде на цю вулицю ніколи. І тому тут взаємна така відповідальність, розумієте, і киян, і органів інспекції тієї ж самої, і муніципалітету. І оцього консенсусу, на жаль, немає, і тому ми всі в полоні сьогодні цих заторів. Але я би не став звинувачувати, ну, саме от місто, саме в цій проблемі. Вони вистачить інших проблем, за які вони мусять відповідати.
Олексій Юрійовичу, активізуються ось ці прориви комунікацій, і нещодавно хлопчик, восьмирічний хлопчик, ідучи до школи в Києві, впав в окріп. 18% опіків тіла, дитина в реанімації.
Я знаю цю, я знаю. На жаль, це не перша історія за останні роки.
Що відбувається? Що відбувається?
На жаль, це не перша історія.
Чому це не без правила порушуються, стандарти?
Ви знаєте, свого часу ніхто не звернув увагу.
Чи
Свого часу, коли я був ще міністром, і було 3 випадки такі в Києві, ми за допомогою адвоката, мого друга, депутата міськради Резнікова Олексія, довели до суду, і люди, 3 родини, які потрапили в такий полон опіковий, вони отримали дуже немаленький зиск з Київенерго по 300, по 400 тисяч гривень. Але чомусь це не стала практика. Ну, розуміло чому. Київенерго боїться цього, розумієте? Бо якщо це буде масове таке, то їх просто там засудять. Я можу сказати одне, безумовно, тут винний власник цих тепломереж, або той, кого вони в оренді, бо в Києві ж унікальна ситуація. Власником є громада, ну, муніципалітет, але вони в оренді в Київенерго.
почали відразу визначати, кому ж належать ці труби, ЖЕКу чи Київенерго?
Ну, ви визначили, я думаю, що до сих пір не визначили, але, безумовно, має відповідати тот, хто відповідає сьогодні за експлуатацію цього. Пориви можуть бути. Я не прокурор, дійсно. Але головне, це якщо цей порив, двірник і ЖЕК мають терміново огородити це і зробити все для безпеки, розумієте? Ось цього не було зроблено.
Так у тому, що справа, в 2010 році взагалі було два смертельні випадки, люди просто...
Тому і ЖЕК, і Київенерго, я знаю, да, я знаю. З іншого боку, я можу сказати, дійсно стан мереж, що в тепловому господарстві нашому, що в водопровідно-каналізаційному, він з кожного року все гірше і гірше і гірше. Але не треба робити крайними мешканців, ну, скажімо, киян або запоріжців, і тарифи, виключно через тарифи намагатися це вирішити, бо тарифи до сих пір є непрозорими, і в нас, споживачів, немає впевненості, що наші кошти, які ми платимо, йдуть дійсно на ці мережі. Отут величезна соціальна така політична проблема довіри і недовіри. Сьогодні є недовіра.
А добре, де брати гроші на ремонт? Тому що в цій ситуації з київським школярем сусіди розповідали, що на тому ж місці ремонт був восени. І тепер знову.
Безумовно, одним з основних джерел має бути тариф. Але тариф природної монополії – це така категорія, яка в світі діє По одному, а в Україні по-українськи, розумієте? Тариф на природну монополію не може бути прихований, не може бути комерційною таємницею. Він має бути довгостроковим або середньостроковим, і це має бути предметом консенсусу між монополістом і споживачами. І тоді можна до нас йти і казати: друзі, ми хочемо, щоб у нас якість була теплоподачі вище, надійність вище, ось наші всі видатки, дозвольте нам підняти на 12,5%. Цього ж не відбувається. І нас весь час розповідають неминучі тарифи, але недовіра до цих підвищення тарифів неминуче, але є недовіра величезна. В цих умовах реформу дуже і дуже важко робити. Тому теза перша: тариф має бути прозорим і забезпечувати ось весь цей, так би мовити, функціонування.
Ну, ви кажете прозорим. Ось Нацкомісія, наприклад, що регулює вартість комунальних послуг, пропонувала нову методику розрахунку, її вже назвали рабською, тому що раб – абревіатура з англійської, і суть в тому, що спочатку підвищується вартість послуг, а потім протягом 5 років знову знижується. Це англійська методика.
Ну, не зовсім так, не зовсім так.
Що це? Так, поясніть.
Зрозумійте, в системі потрібні інвестиції. За рахунок тарифів не можна все покрити, все зробити, що треба. Бюджети муніципальні зараз нульові, бо все, що можна, повилучали з них. Треба залучати інвестиції. Інвестиції не прийдуть там, де є збиткове підприємство. Тобто для того, щоб залучити інвестиції, перш за все, підприємство має стати беззбитковим. І закладена має бути рентабельність. Що таке цей RIB? Це дохідність на інвестований капітал. Тобто гарантування інвестору, що якщо він щось проінвестував, він отримає, умовно кажучи, не нижче, ніж депозит в банку. Тобто в банк я можу віднести, ну якщо відверто, у нас можна сьогодні під 25% віднести, якщо на нас захочуть 28% заробляти, то це буде капут, розумієте, вибачте. Тому тут треба його обмежену рентабельність, обмежену, але вона має бути такою розумною, розумієте? І тоді дійсно можна очікувати цього інвестора. Але тільки за рахунок тарифів вирішити модернізацію неможливо. Досвід Росії по втілюванню цієї технології РАП системи регулювання показав, що одразу вдвічі-втричі в певних містах пішло підвищення тарифів, люди не витримали і вони відкатилися назад.
І, вочевидь, не платили, так?
Тому я можу сказати так, я підтримую діяльність, в принципі, регулятора, бо я його створював, і я, і моя команда. І дійсно, те, що сьогодні працює, його треба просто розумно, цей механізм державного регулювання втілювати в життя. На жаль, сьогодні пробуксовує. Чому не всім потрібна система прозорості в цій галузі?
А що означає система прозорості?
А система прозорості означає, що будь-яка спілка споживачів, будь-які експерти, будь-який момент можуть отримувати, скажімо, в Київенерго або в будь-якого іншого енерго або водоканалу всю звітність, всю витрати, всі, так би мовити, ті цифри, які закладаються і потім лягають в тариф. І однозначно, ну, я не хочу спекулювати зараз вишками, там прізвища не буду називати, які Це так само тариф, зрозумійте, якщо якийсь чиновник купує вишки для добування газу за дві ціни, то це все так чи інакше воно ляже в тариф на газ. Потім цей тариф на газ прийде до нас в тарифі на тепло, і ми за все це сплатимо. А люди це поки що не розуміють. От саме тому ці тарифи стають непідйомними. І моя теза і теза нашої спілки полягає в одному. Дійсно, тарифи на житлово-комунальні послуги мають бути беззбитковими і окупними. Але гарантуйте нам, що є прозора ціна на газ, який складає 2/3 тарифу на тепло, є прозора ціна на електроенергію, прозора ціна на цих двірників, яких там в ЖЕКі, розумієте, що там нас не обкрадають, тоді буде діалог.
Експерт Міжнародного центру перспективних досліджень Ільдар Газізулін сказав, що тарифи на газ і комунальні послуги Кабмін може підвищити на 20-50%. Мовляв, якщо подивитися на рівень цін нафтогазу, в середньому це $430. Зараз українці платять близько $100 за тисячу кубометрів. Відповідно, ця різниця є досить високою і ціни для населення повинні бути приведені до того паритету з імпортом.
Давайте я поправлю експерта Газізуліна трошки. Він...
Одним словом, прокоментуйте, будь ласка, що це може означати.
Добре, це нормальний експерт, я поясню по-простому. Дивіться, сьогодні за статистикою рівень окупності тарифів по теплу складає десь 66%, тобто 2/3. Ну, тобто від собівартості вони занижені і складають 66%. Тобто для того, щоб довести їх до собівартості, треба як мінімум в 1,5 рази їх підіймати. Це при тій ціні на газ, яка ще діє з 1 серпня 2010 року. Її тоді прийняв уряд дуже, дуже пришвидшеними темпами. Величезна помилка була. Загнав всі підприємства теплокомуненерго в борги. Кожного року списуються ці борги. Цього року на 16 мільярдів збирається списати цих боргів. Зрозуміло, що не всім рівно. З цих 16 мільярдів, скажімо, Київ спише 5 аж мільярдів, майже третину. Це що, справедливо, скажіть мені, будь ласка? Так ось далі продовжую. Так ось, навіть за старої ціни на газ, та тієї, що існує на сьогодні, вже в 1,5 рази треба підвищувати тарифи. Якщо уряд хоч троне, хоч якось ціну на газ для теплокомуненерго ще в сторону збільшення, то тоді доведеться і ще більше збільшувати, розумієте? Тому величезна проблема, надскладне завдання стоїть перед урядом і перед нашим регулятором. І ще раз повторюю, головна проблема теплокомуненерго – це ціна на газ, яку йому диктує Нафтогаз. Ось тут треба розбиратися, де 20 мільярдів газу українського видобутку і яка там ціна на цей український газ. Вона ж ніяк не має бути світовій.
Вважається, що саме український повинен йти для населення.
Я в цьому переконаний, що це треба на рівні закону затвердити, що на найближчі, скажімо, 5 років саме український газ за регульованою ціною йде на теплокомуненерго і решта на населення. Саме в такій черговості, розумієте? Бо теплом ми забезпечуємо, це соціальна послуга.
І тоді дати 5 років для теплокомуненерго і сказати: хлопці, або ви модернізуєтесь, або ми туди запускаємо приватного інвестора, або забираємо у вас ліцензію, або робимо ще якийсь державний концерн, який у вас все це забере. Але треба дати люфт по часу, і тоді ось ця тарифна крива буде достатньо пологою. Відсотків, скажімо, на 20 на рік. Це можна з цим примиритися. А за цей час ми будемо займатися енергозбереженням.
Якщо говорити про гроші на реформу житлово-комунального господарства, я зараз попрошу показати структуру доходів місцевих бюджетів. Там видно, що 47,7% – це власні доходи. Ось ми зараз бачимо бюджетів місцевих. Далі йдуть дотації. Дотації вирівнювання 24%, і які визначаються за формулою, і решта дотація податкових субвенцій – це 28%, визначається на розгляд Кабміну. Це дослідження компанії «Кейс Україна». Тобто, я правильно розумію, що 28% визначається на розгляд Кабміну? Якщо вважають, що потрібно дати, значить дають, не потрібно, значить не дають.
Ну, це абсолютно суб'єктивно і безумовно, і не випадково ж, ви знаєте, я зараз дивлюсь це як знаєте, як якийсь 10-й вік, коли кажуть, ось тут поганий депутат ми не дамо на цей округ, а тут хороший депутат ми дамо.
Але інше, можливо, просто треба довести, що за ці гроші щось можуть зробити, реформувати.
Це нісенітниця. Зрозуміло. Дивіться, ваше питання абсолютно слушне. Чому? Тому що зрозуміло, що само по собі житлово-комунальне господарство не реформується. Без становлення місцевого самоврядування, без наповнення місцевого бюджету ніякої реформи ніколи не буде. Жодний прем'єр, Азаров, Тимошенко, Петренко, там всі з центру не наруляться цим господарством, розумієте? І ця політика вилучення всіх коштів в центр і потім суб'єктивного розподілу, ну я, ви знаєте, і сміх, і гріх, коли я читаю, що взяли 1,5 мільярди субвенцію на регіональну цю підтримку, на допомогу регіонам, і поділили так: Луганська область, Донецька і округ Володимира Михайловича, ну, в Новоград-Волинському, 50% всієї субвенції забрали. Ну що ж це за справедливість? Це знаєте, як в тому анекдоті, як ділити будемо, по справедливості або по-братськи. Тут ділять по-братськи, старшому брату все, а решті нічого. Це підхід в нікуди, на жаль. А житлово-комунальне господарство – це вже заручник цього підходу.
Дякую за цю розмову, Олексію Юрійовичу, спасибі.
Дякую.
Стан і перспективи житлово-комунального господарства в Україні ми обговорювали сьогодні. І нашим гостем був Олексій Кучеренко, голова спілки власників житла України, екс-міністр житлово-комунального господарства. Програму провела Ольга Ксьонз. Дякую, що були з нами. Найважливіше поміж рядками. Хай вам щастить. Ви в ці дні в пробках добряче постояли? Ні?
Нет, машины ж все, вы понимаете, машины ж зупинились, никто не ездит. Вот пустой город, поэтому не